Оксана Мельниченко є тім-лідеркою однієї з команд вчителів корпоративної англійської.
Викладання для дорослих – це щось особливе.
Що робити, коли тобі треба приблизно на завтра прокачати рівень своєї англійської мови?
Напевно, треба почати з для чого. Ми не вчимо мову просто для себе. І класно, коли керівник, менеджер розуміє, що запропонувати групі після того, як вони досягнуть мовної цілі.
Рівень B1, C1, C2. Чи потрібно орієнтуватись на ось ці рівні для того, щоб зрозуміти, тобі цього достатньо вже для того, щоб починати говорити чи ні?
Не можна сказати, що 100% треба тільки орієнтуватися на отримання рівня.
Мовний бар'єр, кроки, які можуть допомогти побороти.
Визнати, що я це відчуваю, можливо, навіть зрозуміти, що буде найгіршого, якщо це станеться.
Що робити, якщо люди говорять з різними акцентами?
Шукати відео, аудіо, подкасти.
Скільки потрібно часу, щоб суттєво підняти свій рівень англійської мови?
Для кожного рівня потрібно не менше 150 годин навчання.